Всім привіт, друзі! Коротше, зараз будемо робити ставку на п'ятнадцять скін. Заходимо зразу в каталог. Заходимо. Який тут скін будемо брати, не знаю. Подивимось. Заходимо сюди. Давайте, може, будемо шукати. Так, ну на кого я хочу купити? Мені треба скін на Ріко. Давайте заходимо на Ріко. Де в нас Рікошет? Мій любименький. Або Ріко у мене.
That must have hurt.
Мені подобається взагалі цей скін. Прям.
You lose, I win.
Ой, це імба. Мажор. Купляємо. Це аристократи. Аристократичний скін.
I do not come in peace.
Вибираємо.
You have been eliminated.
Уф, імба. У нас тепер є мажор Ріко. Так, на якому ж я граю в принципі, на Ворона. Може бути, але мені не беремо, коротше, цього копіна.
Let's settle this beef.
Ось так, беремо. І нам він залетає Просто мой ворон.
Let's settle this beef. Nice piece of work.
Ходимо далі. Ідемо далі. Хто в нас ще є? Скільки в мене десь п'ятсот сто кубків? Блін, давайте що таке. Або бі.
Don't call me honey.
О, вау. Ні, це імба.
Beautiful.
Це імба. Просто я просто Уф, все, імба.
Let's go explore. Hope you like bees.
Просто імба. Ну, короче, давайте тепер настроим уникальные значки. Так. Легендарный дроп. Ну, давайте відкриваємо. Звездная сила отжимает тридцать четыре бойцов, попавших в ураган дроп. Не, ну прикольно все. Давайте заходимо сюди. Прокачуємо скільки, бо мене Давайте до сили його сьому. Тепер качаємо когось на одинадцяту, ну кого прокачати, в принципі. Давайте тих, на кого купили скін. Ворона і Бі. Ворона я вже його давно купив. Давайте пуляємо зразу до гіпера, в мене гіпер. Але ми там... Ні, ми не можемо бі.
Let's go explore.
Є на значить, цей.
My, such rude company today.
Ну, коротше, давайте візьмемо когось.
I do not come in peace.
Давайте погнали.
Teamwork for the win.
Ну, коротше, дивіться моє відео.
Let's go.
Давай, Тім, погнали. Ну, коротше, погнали ми з Тімом грати. Погнали, імба, пацани, давайте граємо.
Ну, вороги.
Do not run away. Ow, ow, ow.
Так, давай.
You looking at me?
Давай, давай. Ну.
I am not sorry.
Давай, давай, тім. Ну там давай. Але вони мене забирають. Давайте, пацани. Я не знаю, я не знаю, чи ми витримаємо. Просто кака.
Teamwork for the win. You are a hacker. Game over.
Ну, коротше, нам забивають. О, пацани, йдемо далі грати.
Ready for battle. You are a hacker.
Хай інтернет. Ай, ну, це, походу, троль. Ой, ну, троль, нічого. Так, давайте тоді знімемо фарм.
Do not run away.
Давайте тоді візьмемо потяжку.
I always get my mark.
Давайте беремо шкаф.
Let's settle this beef.
Погнали, коротше, знімати. Ну, давайте граємо. Пробуємо. А, давайте граємо.
Don't mess with my crew.
First takedown. Ай, він блін, дайте це.
I always get my mark.
Ой, є гіпер.
Get out of here! Double takedown! Nice piece of work! How dare you!
Candy!
Talk is cheap!
Double takedown! Triple takedown! Quadruple takedown!
Мене забрали, ну нічого. Можна робити.
I smell a rat!
Кидаємо на такий смайлик. Тепер беремо бій. Бо вона більше підходить до цієї карти.
Hope you like bees. So many specimens. Let's go explore.
Ну, коротше, в мене дуже жорстко, пацани. Ну, коротше, будемо грати. Ну, художник.
Be cool.
First takedown!
Мене забрали.
Double takedown!
What a fascinating biosphere.
Double takedown!
This is most unfortunate. Let's go explore.
Так, давайте дивимося, хто наші вороги.
Quadruple takedown! Quadruple takedown! Quadruple takedown!
Be more annoying. Hope you like bees.
One takedown left! Double takedown!
Імба.
I'm buzzing.
Ну, на цьому будемо закінчувати, друзі, підписники.
What a fascinating biosphere.
Сьогодні я купив купу скінів, як бачите, раз, прокачавши сквіка, давайте за сквіка, до речі. Я буду маленький куб. На кого? Ой, не всі тут. Ну, коротше, давайте розіграємо карту. Я ще за сквіка не грав взагалі. Давайте, давай. А! Ну, така мені більше. Я не можу нічого.
Його до заряду. Ну, не можу діставати тут. Ну, будь ласка. Забрали б, це було б капець. Так, ну, я хочу бути стрімом. Стрімом. О, було таке відео. двадцять чотири.